Табличка біля нього. Так, а де ж тут були магнолії? Чи може я щось плутаю? А, знаєте, де вони були? Вони були там, там от ракушка у нас. Все давно, правда, не працює. А вони, знаєте, де? Угу. Зараз подивимося там. Щось я вже, бачите, забула, давно була тут. Така тут скульптура дерев'яна є гарна. А от за кущиком, бачите, яка така романтична скульптура. І тут, по-моєму, тут біля цього мішки там. Зараз глянемо. О, кажете, так палає поле в Житомирі. Там от щось палає поле. Бачите, хтось підпалив і воно палає. А ми думаємо, що то за дим такий. Такий, такий і думала, що хтось якесь листя підпалив. От там воно і палає. Значить, бачите, вже новини прямо передали по Житомирським новинам. Це такі палії їх. Там ще й такий дим нахили. Весною починають палити. Он знову така пташечка. Не знаю, як вона називається. А, це, мабуть, знову, це, мабуть, не магнолії. Це якісь такі дерева. А може, це магнолії? От тут, бачите, одне не прийнялося дерево, а оці прийнялися. Оце, мабуть, магнолії точно. Але вони їх посадили, так навіть не знаю, чи вони будуть. Це такі схожі на магнолії. Нема ще тут квіточок. Одне, друге, третє дерево. Немає. Подивимося, які там каруселі працюють. Мішка. Біля мішки посадили. Ці. Там отакі скульптури у нас цікаві. Цікаві. Подивимося, що тут вони. Зацілований Аполлон тут. Льви. Такі леви. Тут була Леончень, Леонченко, боже. Аня Лох. Ну, в общем, бачите, які дикі люди. Мало того, що розцілували Аполлона, ще й його це. Так, що ми тут ще з вами пройдемося? Прогуляємося, подивимося, які каруселі у нас працюють.
Вон про Шодуара можете відсканувати собі, хто хоче. Теж от інформація, є штрих-код. І про нього ціла історія написана. Родина де Шодуар. Це той, хто заснував цей парк ще сто років тому. Тут якийсь три де. три де Максим Гордійчука. Що тут у нас? Палац Івана Максиміліановича барона де Шодуара. Тут тут був палац такий, пані, зрозумів? Тут ще теж інформація про нього. Ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Багато читати. Хто захоче, то погуглить. Кому треба. Зараз про це багато інформації теж. Так, хтось не співає на каруселі. О, там у нас дитяча ігрова кімната є. О, тут якийсь такий янгол. Теж нарциси розцвіли, тюльпашки. О. І тут такий цікавий янгол. Красивий. Ой, це можжевелове таке дерево, пахуче ароматне. Хвощ прикольно пережив зиму, бачите, як він тут росте собі. І отака скульптура янгола. О, метелики вже, бачите? Чи що це? Це колібрі. Колібрі. Ні, не колібрі. В Житомирі є і колібрі. Може, це колібрі. Така метелик такий схожий. Знаєте, як це? Маленька така бабочка, схожа на колібрі. Які плющиться.